Прокидайся, Україно! Ми вже прокинулися, і то давненько. 7 година ранку зараз на даний час. За віконечком 12 градусів тепла. Чако, ми як гідрометцентр нашим глядачам говоримо, яка в нас погода. Буде сонечко. Верніше його, ну, не дуже буде. Будуть хмарки. От. І на пізній вечір намальовані хмарки дощові. Правда, Чако? Ну, Чако вже трішечки став гризти свої палочки, на яких він сидить, жордочки, та? Точиш, точиш, клювік. Думає, що то таке, бо я давно йому не купувала. От, а продавчиня каже, купіть йому на жордочку такі палочки. І мама вчора купила, правда? Мілочок трішечки став гризти. Це теж потрібно, там з краєчку, видно вам? А, Чако, та, я про тебе розповідаю. А він так слухає, уважно, уважно слухає. М? Мій щебетушка. А покачаємося ми на качельці сьогодні, а? А ну давай, давай, скажи, зранку ти хочеш, щоб я вже качався, да, Чако? <laughs> Ага. Ви знаєте, він так гризе боляче, такий кльов в нього сильний, о. Чако, що? Що? Ну, ми раді, прокинулися, Богу дякувати, тихо. Так, Чако, усім бажаємо гарного дня, гарного настрою і мирного неба над головами, друзі мої. Щасти вам в усьому, щасти. Ставте нам лайки, ми заслуговуємо. А тут дивитесь нас і лайків не ставите. А ми ж так чекаємо. Дивляться нас і сусіди, і мої добрі знайомі, з якими ми працювали, і на німо дивляться, ніколи лайка нам не поставлять, правда? А, Чако, ми ж стараємося, правда? Ходимо, відео знімаємо, оце я про себе. І не заслуговуємо ні на квіточку, ні на лайк. Ну як так можна, скажи, а? Бути такими байдужими. <laughs> Щасти вам, друзі, в усьому. А я вже зранку замаринувала зеркального карпа. Він меншенький, чим прошлий раз. Всі спеції дала такі, які я люблю. Рибні спеції. Лимончиком збризнула, перед тим посолила добре серединки. Так, ну і має так постояти, я не знаю, з годинку, напевно, зараз прикрию. І на обід в мене сьогодні буде карп зі салатом. А ви що будете готувати? Пишіть мені, будь ласка, мені дуже-дуже цікаво.